У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинуло троє воїнів з Волині. ДБР відкрило 112 справ щодо посадовців військкоматів. Польща відправить додаткові війська на кордон з Білоруссю. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 9 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із новин Волині. І знову маємо гіркі звістки з фронту. У військовому шпиталі Запоріжжя помер 24-річний герой Володимир Кондратюк із Колодяжненської громади Ковельського району. Серце героя зупинилося у неділю 6 серпня. Як повідомили у громаді, уродженець села Уховецька Володимир Кондратюк помер від травм, отриманих під час захисту батьківщини. У зв'язку із тим, розпорядженням сільського голови у громаді оголошено триденну жалобу. Гірка звістка з фронту надійшла і у Луцьку громаду. Захищаючи Україну від загарбників, загинув лучанин Руслан Лужанцов 1974 року народження. Відомо, що поліг захисник 1 серпня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Північне Донецької області. Також на війні не стало і Андрія Рудакова, чоловік 1974 року народження, був родом із Володимирської громади. Воїн понад рік перебував у стані безвісти зниклого, його особу ідентифікували за допомогою ДНК-тесту. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Воїн з Волині Олександр Приходько отримав почесну відзнаку. Відомо, що солдат родом із села Підкормілля Камінь-Каширського району добровольцем із перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Про це пише газета «Нове життя». За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, наш земляк, котрий служить у 110-й МБР, нагороджений почесною відзнакою командира військової частини за оборону Авдіївки. У Луцьку 8 серпня попрощалися із відомим забудовником Віктором Чорнухою, який помер 7 серпня. На похорон прийшли сотні людей. Деталі дивіться у сюжеті.
У Луцьку 8 серпня попрощались із відомим забудовником Віктором Чорнухою. Нагадаємо, його життя раптово обірвалось 7 серпня. Віктор Чорнуха усього кілька днів не дожив до свого 71-річчя. Відспівування провели у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Попрощатися прийшли сотні лучан. Серед них і близький друг Віктора Чорнухи Михайло.
Це мій був один із кращих друзів. Завжди енергічний, веселий, завжди хотів жити, працювати і любити. Так що це дуже тяжко нам сьогодні з ним прощатися, тому що молодий, не думали, що він буде. 2 неділі назад ще зустрічались на день народження. І от таке невідомо, що дуже тяжко нам, жаль.
втрачати друзів. До останнього працював на роботі, був до останнього.
Провести в останню путь Віктора Чорнуху прийшли і його колеги. Лучанин Андрій розповідає, працював із забудовником понад 20 років.
Я скажу, це згусток порядності, так, професіоналізму і доброти людської. Я би так сказав про нього. Дуже порядний у відносинах. Дуже порядний. Це на сьогодні рідко буває, а він дуже порядний у відносинах. Для міста він дуже багато зробив. Мінялися голови міські, а він працював. Для міста він зробив дуже багато.
Років 20 зналися так і по роботі, і так дружили, і зустрічалися, і була в нього така слабість карти пограти. От. Шикарна, просто прекрасна людина. Ну, сталося, як сталося, нема чоловіка. Ми жаліємо, а так як він дуже багато зробив і для міста, для людей, ну, це дуже порядна людина.
Співпрацювала не один рік із Віктором Чорнухою і лучанка Тетяна.
Я його знаю, наприклад, як людину, ми працювали, мається наша фірма, їхня організація, надійний партнер, завжди виконання, тобто, що стосується будівництва, нічого не можу сказати, якість, вчасна здача будинку в експлуатацію – це саме він. Понятно, знаючи його, що він ще з часів радянських, да, був забудовником, хай маленької там спеціалізованої установи, але все ж таки дійти до такого рівня, це теж каже про людину дуже багато, що людина все ж таки ціленаправленно працювала, добивалась свого. Дуже шкода, 70 років – це не той вік, щоб уходити з цього життя. Що багато, напевно, планів було, багато всього. Знаю, що ніколи не відмовляв допомозі. Особисто у мене була ситуація і, чесно кажучи, позвонив, запропонував, що нема проблем, якщо треба щось, кажіть, допоможемо. Я дуже вдячна за це. Думаю, таких людей у нас мало. Він відноситься до тих, яких треба пам'ятати, згадувати і поважати.
Що сподвигу одежі його, як роса Єрмонська, що спадає на гори Сіон, гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, зглянься, і зціли немощ наші, і життя вічне, пошли раба Твого, яко мір, і людину любиш, і Святому Духу, і повсякчас, на віки вічні. Амінь. У нашого мечі підносите руки ваші.
Зазначимо, Віктор Чорнуха – почесний громадянин міста Луцька, який назавжди запам'ятається містянам як відомий забудовник, талановитий керівник, голова наглядової ради «Луцьксантехмонтаж», як людина, яка багато зробила для розвитку міста та його соціально-культурної сфери. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким померлого.
На Волині затримали браконьєрів, які встигли вбити самця козулі. Нелюдів зловили ввечері 7 серпня працівники Державної лісової охорони філії Володимир-Волинського лісомисливського господарства спільно з поліцією. За інформацією Державної лісової охорони, тварину вбили в угіддях Державного мисливського резерву біля села П'ятидні Володимирського району. На місці працювала поліція, вилучено добуту тушу тварини та автомобіль, яким пересувалися браконьєри. За фактом тривають слідчі дії. Поблизу села Струміко, що під Луцьком, патрульні зупинили водія за порушення швидкісного режиму, а той захотів відкупитись. Як повідомили в патрульній поліції Волині, інспектори, які контролювали швидкісний режим, за допомогою трукам зупинили автомобіль Ford Focus, що в межах населеного пункту рухався 77 км за годину. Поліцейські взяли виносити постанову на 46-річного водія. У нього попросили пред'явити документи, і останній передав їх патрульним, вклавши всередину неправомірну вигоду у розмірі 200 гривень. А коли інспектори попередили керманича, що він за такі дії може бути притягнений до кримінальної відповідальності, той сказав, що чудово про це знає. Відтак на місце події патрульні викликали слідчу оперативну групу. Тепер, окрім адміністративної відповідальності у вигляді штрафу 340 гривень, чоловік може бути притягнений ще й до криміналу. І до загальноукраїнських новин. Російська армія 7 серпня ввечері вдарила по житлових будинках в центрі Покровська, що на Донеччині. Відомо, що поранено аж 88 осіб, з них 29 працівників поліції, семеро рятувальників та двоє дітей. На жаль, загинуло семеро людей. Відомо, що розбір завалів триває. Відомо, що були два прильоти. Серед загиблих був заступник начальника головного управління ДСНС у Донецькій області Андрій Омельченко. Він загинув під час повторного обстрілу. Також росіяни обстріляли інші регіони України. Нікопольський район на Дніпропетровщині за ніч 8 серпня пережив 4 ворожих обстріли з важкої артилерії та граду. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, у Нікополі пошкоджені 2 ліцеї, 12 приватних будинків, господарські споруди, авто, газопровід та 4 лінії електропередач. Також, за словами Лисака, у Покровській громаді снаряди агресора побили енергетичний об'єкт. Крім того, вранці російська армія знову обстріляла Нікополь. На щастя, всюди обійшлося без жертв та постраждалих. Росіяни посилили обстріли Запоріжжя. За минулу добу зафіксовано 105 ударів по 24 населених пунктах. За інформацією голови Запорізької ОВА Анатолія Куртєва, у Новоданилівці з-під завалів зруйнованого авіаударом будинку дістали тіло Загиблого 53-річного чоловіка, який вважався зниклим безвісти. Через російську агресію на Херсонщині одна людина загинула, 13 дістали поранень. За інформацією голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, російські окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів області та у будівлю пункту незламності у Херсоні. Державне бюро розслідувань з початку повномасштабного вторгнення розслідує 112 справ щодо посадовців військкоматів. 15 з них вже передали до суду. Про це ДБР повідомило 8 серпня. Перевірка діяльності та способу життя працівників військкоматів ще триває, зазначили у відомстві. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що Україна має далекобійну зброю власного виробництва, щоб завдавати ударів по Росії, а у партнерів просить далекобійну зброю для того, щоб звільняти окуповані території. Про це Данілов сказав у ефірі марафону новин у вівторок 8 серпня. Я можу сказати, нам є чим бити по території Росії власним виробництвом, сказав він. Також секретар РНБО звернув увагу на те, що останнім часом і Німеччина, і Франція змінили свою позицію і наразі, цитуємо, максимально співпрацюють з нашою країною, розуміючи всю підступність РФ, яка продемонструвала це не тільки під час нашої війни, а й під час тих подій, які на сьогодні відбуваються на африканському континенті. Водночас Данілов прогнозує, що попри те, що відбувається у Нігерії, де теж без Росії не обійшлося, війна в Україні не зійде з порядку денного світової спільноти, бо російська агресія у центрі Європи турбує всі країни Євросоюзу. Україна від початку року вчетверо наростила виробництво протитанкових ракетних комплексів «Стугна-П». Про це заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. Ми в липні виробили в 4 рази більше «Стугни», ніж у січні, і ми рухаємося у збільшенні виробництва далі. Скільки б ми її не виробляли, зараз її буде недостатньо, заявив Камишін. Він також додав, що американський ПТРК «Джавелін» – гарний комплекс, але треба нарощувати виробництво українських зразків озброєння, а згодом і докладати зусиль, щоб вони були представлені на зовнішніх ринках. Російські загарбники планують вивозити сміття з території Росії на тимчасово окуповані території України. Як повідомляє Центр національного спротиву, російський уряд опублікував постанову про субсидування закупівель та постачання спеціалізованої техніки. Згідно з документом, Москва планує витратити 1,3 мільярда рублів на обладнання сміттєвих звалищ на тимчасово окупованій території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Фактично, окупанти хочуть перетворити українську землю на сміттєзвалище для російського сміття, а гроші через підставні компанії підуть особисто главі російського уряду Михайлу Мішустіну. Росіян не турбує питання цивільного населення, ключове для них – встигнути розікрасти кошти до моменту деокупації наших територій, йдеться у повідомленні.
Переходимо до загальносвітових новин. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. Про розмову із Зеленським Рютте повідомив у Твіттері. За його словами, Нідерланди продовжуватимуть підтримувати Україну і зараз вивчають, що ще можуть зробити для зміцнення української протиповітряної оборони. Також, за його словами, одним із способів допомоги Нідерландів є співпраця у підготовці українських пілотів для польотів на винищувачах F-16. Міністр оборони Польщі Маріуш Блащак задовольнив прохання командувача прикордонної служби країни щодо відправки додаткових сил на кордон з Білоруссю. Про це повідомили у прес-службі Польського міністерства оборони. Як зазначив Блащак, ситуація на кордоні з Білоруссю залишається динамічною, тому він розпорядився відправити додаткові сили для його охорони. Наразі охорону польсько-білоруського кордону забезпечують близько 2000 військовослужбовців Збройних сил Польщі. Уряд Великої Британії оголосив про нові санкції проти постачальників обладнання для армії РФ. Йдеться про 22 фізичних і юридичних осіб за межами Росії, які підтримують незаконне вторгнення РФ в Україну, а також проти трьох російських компаній, які імпортують електроніку для військової техніки армії РФ. Як зазначають у прес-релізі уряду, сьогоднішні знакові санкції ще більше зменшать російський арсенал і закриють мережу поставок, які підтримують оборонну промисловість Путіна, яка переживає труднощі. Тим, хто підтримує російську військову машину, нікуди не сховатися. Разом із нашими партнерами з G7 Велика Британія неодноразово закликала треті сторони негайно припинити надання матеріальної підтримки агресії Росії, інакше це призведе до серйозних витрат, заявив глава МЗС Джеймс Клеверлі. Зазначається, що у санкційний пакет потрапили дві турецькі компанії за їхню роль в експорті мікроелектроніки до Росії. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникла проблема з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.